І зараз будемо говорити про те, якою є ситуація на пунктах пропуску, зокрема України із Молдовою. Станом на зараз транспортне сполучення через річку Дністер, де пошкоджено міст, вже частково відновлено. Там розгорнули понтонну переправу, днями встановлять ще одну. Також задля розвантаження основних транспортних вузлів півдня є домовленість про оформлення автобусів на пунктах пропуску Кельменці-Ларга та Вашківці Гріман-Кеуць. Про це повідомив Олексій Кулеба, міністр розвитку громад та територій, віце-прем'єр-міністр з відновлення України під час вчорашньої онлайн прес-конференції. Більш детально про те, як робота зараз відбувається там, розпитаємо в речника Державної прикордонної служби України Андрія Демченка. Він уже з нами. Пане Андрію, вітання.
Мої вітання, студія.
Пане Андрію, отже, зараз яка ситуація на пунктах пропуску українсько-молдовського кордону? Що зараз там відбувається?
Ну, звісно, через той удар, який Росія зробила по інфраструктурному об'єкту поряд населеного пункту Маяки, рух ускладнений як в бік кордону з боку Одеси, так і від кордону тих, для тих громадян, хто рухається в бік Одеси. І Державна прикордонна служба разом з нашими молдовськими колегами інформуємо про це громадян, які перетинають пункти пропуску на півдні Одещини, про те, що їм буде складно це зробити. І пропонуються альтернативні напрямки, зокрема, це пункти пропуску на кордоні з Молдовою в межах Вінницької, Чернівецької областей. І можу зазначити, що загалом інтенсивність перетину кордону через пункти пропуску на півдні Одещини ну, зараз суттєво зменшилась. Хоча треба пам'ятати, що всі пункти пропуску вони продовжують функціонувати як для оформлення громадян на виїзд з України, так і на в'їзд в Україну. Ну, єдина складність, звісно, велика складність – це щодо подальшого руху від кордону в бік Одеси. І про це людям наголошується для того, щоб вони для себе самостійно могли також прийняти рішення щодо подальшого руху, чи перебувати на території України, чи все ж таки обрати альтернативний маршрут і дістатися того місця, куди їм необхідно рухатися. В свою чергу також ми посилили і прикордонні наряди в пунктах пропуску в межах Одесь, Вінницької та Чернівецької областей, якщо, звісно, збільшиться суттєвий наплив на ці пункти пропуску. Але можу зазначити, що в межах пунктів пропуску по Чернівецькій області суттєвого навантаження поки що не фіксуємо. Дещо збільшилось, збільшився рух громадян і транспорту через пункт пропуску Могилів-Подільський, ну але пункт пропуску повноцінно забезпечує можливість оформлення громадянам в обох напрямках.
Пане Андрію, також маємо коментар щодо Роботи цих прикордонних пунктів і взагалом розширення таких логістичних можливостей від Олексія Кулеби, це міністр розвитку громад та територій, віце-прем'єр-міністр України. Можемо почути його пряму мову, потім повернемося до розмови.
Ми опрацьовуємо окремий план для розширення логістичних можливостей. Ми бачимо його наступним чином. Протягом тижня ми розгорно, розгорнемо е, два е, альтернативних е, шляхи логістики. Один буде постійний, один буде ще один понтонний міст. І протягом, це короткострокова перспектива, і протягом двох місяців ми зробимо ще два додаткових альтернативних логістичних, логістичних шляхи для того, щоб у нас були, було більше можливості транспортного забезпечення обох боків річки Дністер.
Отож, Олексій Кулеба розповів про таку тижневу попередню перспективу. Наскільки вона може потенційно розвантажити пункти пропуску, коли дійсно буде кілька альтернатив для переправи, для того, щоб їздити іншими шляхами?
Щоб забезпечити можливість переїзду саме через річку Дністер, бо це такий, таке місце, яке, власне, на даний момент повноцінно не дозволяє через руйнацію руху, і це відбувається, ну, скажімо так, воно не пов'язано безпосередньо до, до кордону. Це м, траса Одеса-Рені, яка й забезпечувала логістику від Одеси до кордону і від кордону до Одеси. Тому органи місцевої влади, органи державної влади продовжують робити все можливе для того, щоб зробити необхідні кроки, аби налагодити логістичні маршрути, альтернативні логістичні маршрути. А звісно, що щодо вашого питання, чи розвантажить це пункти пропуску, треба розуміти, що зараз пункти пропуску через дії Росії, вони не завантажені на пів, на півдні Одещини. І звісно, що е, при нормальному логістичному сполученні е, саме рух в подальшому через кордон, він буде можливим для громадян, які обирали цей напрямок, який є для них зручними, і в тому числі для перевезень товарів, вантажів. Це також і автобусне сполучення, бо, бо зараз з цим, звісно, складнощі для того, щоб і проїхати трасою Одеса-Рені, і дістатися кордону, або дістатися від кордону в для подальшого руху вглиб території нашої держави.
Пане Андрію, ми хотіли також з вами поговорити і про ситуацію на Сумщині. Зокрема, близько півсотні мешканців села Грабовське на Сумщині вивезли на територію Російської Федерації двадцятого грудня. Про це Суспільному підтвердила телефоном староста села Лариса Кремезна. Що вам відомо про те, як себе там зараз поводять росіяни, наскільки зараз збільшилася небезпека?
Ну, кордон з Росією – це загалом повноцінна небезпека, і ворог не припиняє своїх дій по всій протяжності кордону з Україною, і це і в межах Сумської області, і Чернігівщини, і Харківщини. Сам, сам населений пункт Грабовське знаходиться безпосередньо на лінії державного кордону. І зараз давати якусь оцінку того, що там відбувається, я не можу. Це можуть зробити органи військового управління, які повноцінно оцінюють ту ситуацію, яка може бути на цьому напрямку. Але треба бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій і на цій ділянці, і на інших ділянках, бо ворог намагатиметься прощупувати на, навіть нашу оборону для того, щоб знову ж таки спробувати просуватися вглиб території нашої країни, розширювати зону таких активних бойових дій. В той же час і підрозділи Державної прикордонної служби, які знаходяться в різних смугах оборони на кордоні з Росією, в тому числі і в межах Сумської області, роблять все можливе для того, щоб знищувати противника, якщо він намагається здійснити якісь дії щодо просування, задіюючи, зокрема, там, до прикладу, або малі піхотні групи, або намагаючись використовувати свої диверсійно-розвідувальні групи.
Дякуємо, пане Андрію, що доєдналися до нас. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.